Щастя без газу, у Попасній пожежі, в станиці Луганській розбомблено залізницю. Це наслідки нічних обстрілів Луганщини, розповів новинам першого представник Луганської ОДА Ярослав Галас.
Вчора близько десятої ночі з Веселої гори, це контрольована бойовиками територія, десять мін випустили по Щастю. І вибухнули в районі теплоелектростанції, очевидно, цілилися в електростанцію, але не влучили, міни перебили магістральний газопровід. Тому без газу зараз залишається і саме Щастя, і кілька сусідніх населених пунктів. Ремонтні бригади намагаються усунути пошкодження. Якщо буде відносно тихо, то до кінця дня газ буде знову подано. Сама теплоелектростанція працює в більш-менш нормальному режимі, світло, тепло, вода в місті є. Попасна. От внаслідок прямих влучень з артилерії вночі згоріли два житлові будинки. Вчора увечері кілька десятків реактивних снарядів були випущені по місту, але вони вибухнули на околицях, тому руйнувань немає, ніхто з мирних мешканців не постраждав.